Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми з вами поговоримо про російський серіал «Слово пацана». Так, ви все почули вірно, це російський серіал, і ми з вами про нього говоримо. І говоримо тому, що його занесло в наш інформаційний простір, його багато хто обговорює, на жаль, багато хто дивиться, і, як на мене, дискусія про нього і про загрози, які він несе, трошки зайшла не туди. Тому я зараз спробую поділитися з вами думками, по-перше, про що це серіал, які в нього загрози, і, по-друге, на його прикладі покажу, як аналізувати подібні продукти для того, щоб зрозуміти, чи вони нам корисні, чи шкідливі, і які там саме правильні є небезпеки, від яких потрібно страхуватися. Отже, давайте почнемо з самого початку. Що це за серіал? Це серіал, який а, створений про життя молодіжних банд в кінці вісімдесятих. Це історичний момент в Росії, ось, і про нього написана книжка, і на цій книжці знятий цей серіал. На жаль, він зроблений достатньо якісно. Його роботою займався Федір Бондарчук, відомий російський пропагандист. Його гроші давали центри, державні центри Росії, які якраз фінансують пропаганду для молоді і не тільки. Тобто в самому корені цього продукту закладено дві речі. Це якість і це замовлення російської пропаганди, в якій, ну, не вдається сумніватися. Тепер, якщо подивитися по сюжетній лінії, що ж замовила російська пропаганда? Вона замовила де-факто романтизацію бандитизму серед своєї аудиторії, серед своєї молоді. Але, звісно, не тільки це. Там є ще багато моментів, на які варто звернути увагу. Як правило, якщо ми говоримо про культурні продукти, всі вони діють по принципу так званої м'якої сили. Тобто вони нас заражають чимось, ідеєю, харизматичною грою акторів, сюжетною лінією, ще чимось. Ми розслабляємося, ми тестимо там на перші якісь моменти, там, чи возвеличують Путіна, не возвеличують, там, чи щось говорять про війну з Україною, ні, не говорять. І так один за одним бачимо, що ніби такої видимої небезпеки немає. В той же час сюжетна лінія, актори нас затягують, і ми відчуваємо себе тут нібито в безпеці. Захоплюємося, нас затягує, ми це дивимося і не бачимо чогось страшного. Але саме в такі моменти на нас найкраще, на нас розслаблених, найкраще діє пропаганда. От саме тут вони нас хапають, потихеньку починають вкрапляти якісь певні меседжі, ми їх закладаємо собі в голову, і в нас там чи сумніви зароджуються, чи в принципі ми стаємо фанатами чогось. Є другий важливий момент. Коли ми цікавимося акторами, коли нам вони подобаються, ми захоплюємося їхньою харизмою, ми починаємо цікавитися ними в соціальних мережах. Ми втягуємося в їх інформаційний простір, ми дивимося на їхніх друзів, читаємо їхні дописи. В перші моменти ми можемо думати, що на нас це не діє, але крок за кроком на нас це діє. От для цього створюються такі культурні продукти, якісні культурні продукти, якими є, на жаль, цей серіал «Слово пацана».
Давайте подивимося, які ж там небезпеки. Я особисто не вбачаю небезпек в тому, про що говорять всі, про те, що ніби там українські підлітки чи будь-які подивляться власне цей серіал і підуть е, створювати банди і робити інші там злочини. А для того, щоб створилися банди, серіалу недостатньо. Має бути ще відповідне середовище, мають бути певні умови і так далі. Якщо в Росії вони де-факто створюються, то в Україні чи інших країнах, де люди розуміють російську мову, на жаль, є інші передумови, і в Україні особливо я не бачу, що це можливо. Натомість, якщо якраз починати аналізувати цей серіал, то там дуже чітко закладаються і популяризуються певні моделі поведінки, якраз які є більш небезпечними. Перший і важливий момент – це де-факто легалізація і навіть романтизація поведінки самого Путіна як рольової моделі. Тому що, що показує цей серіал? Він показує те, що сила завжди права, що всі, хто сильні, вони об'єднуються, вони можуть по якихось своїх поняттях вирішувати справи. Ось, а всі, хто проти, з ними ми порішаємо силою, ми їх заставимо підкорюватися нам і так далі. Тобто ось ці бандитські принципи, вони автоматично, власне, доносяться через ось цю романтизацію і де-факто легалізують цю модель поведінки. А другий важливий момент – це романтизація всього радянського. Це така червона лінія взагалі російської пропаганди. Там дуже багато в серіалі, я, на жаль, його вчора подивилася, в дослідницьких цілях вам не рекомендую. Дуже багато є згадок і про Леніна, і його романтизація, і його не просто романтизація, а те, що він ним захоплюється там. Там є багато згадок про Афганістан і про те, як там правильно ми виконували інтернаціональний обов'язок і так далі. Там є буквальні заклики про те, що потрібно йти, захищати род, родину в будь-якому випадку і так далі. Тобто там і Суворовське училище і так далі. Там є ненависть до американців. От, до того, що навіть шапку там знімають і кажуть, що не можна носити американського.
Ты что, америкосом стал?
Нет.
Ты знаешь, что эти твари стингеры духом поставляли? Нахрен сними. О!
Тобто ось ці щупальця русского міра, вони туди просто пронизані в діалоги, в музику, в багато-багато інших моментів. І коли ти це дивишся в комплексній картинці, ти до цього де-факто не звикаєш і починаєш навіть цим захоплюватися. Важливий момент, коли ми говоримо про російську пропаганду, яка особливо орієнтована там культурні продукти на їхню аудиторію, ми думаємо, що на нас це не діє. Але тут є різниця в двох продуктах. Один продукт – це продукт, який орієнтований, тип продуктів, який орієнтований на таких упоротих путіністів, які або свого взагалі думки не мають, або, відповідно, завжди підтримують Путіна. Для них не потрібно особливо старатися. Там можна робити щось на кшталт фільмів там, «Кримський міст», абсолютно похабщину, але люди її дивляться, вона піднімає їхній патріотизм, і цього достатньо для пропаганди. Або показувати Соловйова, Скабєєва, і цього то так само їм достатньо. Але є ж інша аудиторія. Ті, які сумніваються, а ті, з якими потрібно працювати більш тонко і так далі. Для них якраз і створюються подібні продукти, на них, відповідно, іде е, така робота більш професійним продуктом. Цих продуктів є ще дуже важливий момент. Вони російськомовні, якщо вони якісні, вони, як правило, залітають на інші російськомовні ринки, на жаль, яким до сих пір є Україна. І залітають вони абсолютно органічним, як правило, шляхом, якщо їх туди ще додатково не пушать, що так само можливо, через соціальні мережі, через відгуки блогерів, через алгоритми соціальних мереж, коли нам це підсовується, через піратські платформи, на яких вони є, і з високим рейтингом, як, наприклад, цей серіал, і люди цікавляться, починають дивитися. І якщо це продукт дійсно якісний, якщо в ньому немає такої кричущої пропаганди, за яку людина може його відсікти, то, на жаль, люди його дивляться. І ось тут дуже важливо розуміти, що коли ми дивимося такий продукт, о, це одна історія. Тобто дорослі, це ще там хоч якось вони можуть хоч теоретично відсікти цю російську пропаганду. Але коли це дивляться діти, коли це дивляться підлітки, то вони ось цю російську пропаганду точно не відсічуть. І тут я, як я вже казала, не варто переживати за те, що вони там підуть банди, власне, створювати. Але от за те, що російська пропаганда пропустить щупальці і буде їм крапля за каплею такими серіалами чи іншими продуктами якраз доносити про те, що америкоси погані, от, що взагалі там Ленін очень хороший і Сталін вообще прекрасний, от оце от основна небезпека. І а, я б дуже рекомендувала батькам а, перед тим, як а, давати це дітям, або коли вони бачать, що це діти, скоріше за все, дивляться такі серіали, сісти його подивитися самостійно і обговорити з дитиною. Це та рекомендація, яку завжди дає Катерина Гольцберг, дитяча сімейна психологиня, яка дуже на часі саме в цьому серіалі, тому що тоді можна ось ці моменти дитині підсвітити, можна їх показати, можна пояснити, як це працює і так далі. Для чого цей серіал потрібен Росії? В мене, звісно, немає якоїсь інсайдерської інформації, але я можу сформувати гіпотезу, яка мені видається логічною. А таким чином Путін, він знову ж таки продовжує формувати запит на службу війську. Це один з важливих моментів, які, до речі, до цього виконували і там і бригада, і бандитський Петербург, і так далі. Тобто вектор в мілітаризацію, до цього додається ось ця романтизація військових, яка є постійно.
А знаешь, кто такой суворовец?
Суворовец – это тот, кто готов всегда, в любой момент встать на защиту своей родины. Вот ты готов?
Не знаю. Я пацифист.
Я тоже пацифист. Потому что пацифист – это тот, кто против войны. Потому что только умение защищать свою родину спасает нас от вторжения.
Але там ще є другий важливий момент. Тобто Путін відверто пушить те, щоб створювалися знову банди. І це так само може бути елемент керованості суспільством. Тобто, коли, наприклад, підуть протести, то будуть бандити, які зможуть ними керувати. Але це їхні проблеми, хай вони їх вирішують. Це точно пропагандистський продукт, який в першу чергу орієнтований на їхню аудиторію. Але е, також, як російськомовний продукт, він не може не працювати на інші російськомовні, на жаль, аудиторії, якими в тому числі ще досі є Україна. Це так само, як пропаганда, наприклад, яка працює в іграх, де діти грають з російським перекладом і підпадають під ті моменти і викривлення, наприклад, історичні, які закладені в іграх. Тому давайте підсумуємо. "Слово пацана" – російський серіал. І вже на цьому мали б ми поставити крапку, що все російське ми не дивимося. Але якщо він все-таки залітає, якщо все-таки є інтерес, то давайте будемо розбиратися, а в чому там небезпека, аналізувати, як і будь-який російський продукт. І потім вже свідомо, базуючись на цій інформації, приймати рішення. Якщо ви не можете аналізувати, не хочете аналізувати, будь ласка, відмовтеся від російського, тому що зараз кожен російський продукт, він виконує в тій чи іншій мірі пропагандистську ціль, і вона точно направлена проти нас. Те, на що воно потрібно їм, хай вони самі розбираються. Будуть вони бандитизм розвивати чи ще щось, це все буде направлено на те, щоб тим чи іншим чином розрушувати Росію. Удачі їм. Ми маємо захищати своє, ми маємо говорити з дітьми про ті небезпеки, які є. Ну і, звісно, ми не маємо поширювати паніку, як це зараз вже в певній мірі почало ширитися, там зрада, паніка і так далі в українських мережах. Важливо пам'ятати, що діти, які дивляться ці серіали, вони не винні, винні ми, дорослі, які не дорозказали їм, які не створили достатньо альтернативних українських продуктів, не дали їм, можливо, достатніх знань іноземних мов, щоб вони могли дивитися в оригіналі інші фільми, чи навпаки не заохочували їх дивитися якісь там певні фільми просто в перекладі і так далі. Тому пам'ятаємо, що заборона, вона завжди популяризує. От Росія, вона цей же ж серіал через заборону зараз намагається популяризувати, і це ще один, до речі, сигнал про те, що вони якраз цим продуктом працюють на свою аудиторію по заборонах. Але нам не потрібно цього робити в нас. Давайте дивитися чітко. Слово пацана, він стандартний, якісний, пропагандистський російський продукт. І ми маємо з холодною головою до нього підходити і або, ще раз повторю, відкидати його як російське, якщо ми не хочемо аналізувати, якщо ми хочемо аналізувати і от раптом брати звідки щось корисне, то це великий і довгий процес, на який ми маємо зважати. Але, ще раз, точно перший варіант, тобто відкинути все російське, він набагато корисніший для нас з вами.